Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі ТВ сім плюс в режимі наживо. Продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Також нагадую, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково зробіть це, підпишіться на наш Instagram та Telegram-канали, доєднуйтесь до нашої Фейсбук-спільноти, Ютуб-каналу, тому що просто зараз будемо обговорювати із гостем, який з нами на відеозв'язку, власне, про реакцію країн, партнерів нашої держави на теракт на Каховській гідроелектростанції. Про це детальніше з Ігорем Чаленко, політичним експертом. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Так, тож, власне, ми бачили вже реакцію Сполучених Штатів Америки, ми почули про пакет гуманітарної допомоги з боку Європейського Союзу. Наразі зранку з'явилася інформація про те, як Олаф Шольц відреагував на підрив Каховської ГЕС. Він, зокрема, назвав цей теракт новим виміром війни Росії проти України і зазначив про те, що руйнування греблі відповідає тому, як Путін веде цю війну. Про це зазначив канцлер Німеччини, виступаючи на Європейському форумі в Берліні, повідомляє одне з видань. Це співзвучно з багатьма злочинами, які скоїли російські солдати в Україні, і є частиною військових дій, в ході яких були атаковані цивільні об'єкти, міста, села, лікарні та школи, сказав Олаф Шольц. Він додав, що влада Німеччини спостерігає за ситуацією з увагою та занепокоєнням. От, власне, з увагою та занепокоєнням. Це е, така теза, яку ми насправді вже багато чули від наших західних партнерів в ході цього широкомасштабного вторгнення. Чи будуть стояти якісь практичні і предметні дії по відношенню, ну, от за цим, за, за цією ситуацією, спостеріганням за ситуацією з увагою та занепокоєнням? Бачимо якусь допомогу, якийсь політичний тиск на Російську Федерацію з боку Німеччини?
Ну, насправді, час занепокоєнь і спостережень давно минув, це зрозуміло, і навіть такі заяви, ну, нібито, які підтримують Україну, але тим не менш, звичайно, Україні потрібен екшен зараз, екшен з тієї точки зору, що народ, ви знову не можете прийняти одинадцятий пакет санкцій в, в рамках Європейського Союзу. Очевидно, те, що відбулося, воно вимагає так само реакції і країн джі сім, як мінімум. І, ну, знову ж таки, ми маємо побачити зараз посилення санкційного режиму проти Російської Федерації. Те, про що говорить Україна, те, про що закликають наші експерти, та ж група Єрмака Макфола, ми знаємо, що вони постійно там екшн-план два нуль виписували і, і так далі. Взагалі, кожна, кожні сім із десяти санкцій, які були запроваджені, були ініційовані Україною. Тобто, зараз, зараз, будь ласка, покажіть, що ви можете далі впроваджувати тиск на Російську Федерацію. Бо зрозуміло, що терор на нашій землі не припиняється. Такі е, абсолютно нелюдські дії, нищення не просто там майна або там плюндрування територій. Це, вибачте, нищення десятків тисяч життів цілих родин, це знищення просто тваринного світу, це банальний екоцид на півдні України. З цим потрібно щось робити. Взагалі, у мене питання, а де наші активісти? Де та Грета Тунберг? Де вона? Де її реакція? Слухайте, ну так, такої масштабної катастрофи я не пам'ятаю з часів Чорнобиля. Насправді. А мовчок, мовчок. І особливо, навіть якщо переходити з офіційних реакцій, навіть країн, які нас підтримують, переходити на загальний медійний фон, то ви знаєте, що всі забули? А хто агресор? Що відбулося? Сама, е, значить, Каховська ГЕС нібито вибухнула, сама розвалилася, ніхто її до цього не змушував. Е, півтора роки окупації в Україні немає. І так само вона не була замінована, нібито, про це всі забувають, з жовтня минулого року російським окупантам. Слухайте, ну це абсурд, і, звичайно, Україна зараз має е, набагато активніше звучати в медійному просторі е, з більш однозначною позицією, бо йде фактично розмивання і взагалі забуття, хто є агресор.
Власне, Сполучені Штати Америки також відреагували. Ми бачили на це реакцію Джо Байдена і, зокрема, там напередодні зазначили про те, що мають чіткі докази того, що цей теракт зробила саме Російська Федерація. І, власне, вже за кілька годин вийшла нова інформація про те, що Білий дім поки що не може остаточно назвати причину руйнування Каховської ГЕС, тобто вони не можуть остаточно опублікувати ті дані, про які йшлась мова раніше, що начебто були от точні там предметні докази того, що це зробила Російська Федерація. Власне, що змінилося за цих кілька годин, на вашу думку?
Ну, очевидно, що е, насправді е, все рівно зараз працює українська дипломатія, ми бачимо все-таки м'який, але поступ він відбувається, але водночас не сидить, склавши руки, і російська пропаганда. І знову ж таки, зараз, якщо побачити їхніх лобістів у світі, вони намагаються зараз все голосніше кричати. І якраз, знаєте, я зараз фіксую певний мікс абсолютних фейків, які вкидаються їхніми силами, наприклад, щодо, о, дивіться відео, як там нібито Україна атакувала там щось безпілотниками дамбу. Дивишся це відео, розумієш, так слухайте, вибух прямо відбувся встановлений від зарядів на самій станції, ну це ж видно на відео. Ні, вони починають це вкидати, що нібито це Україна робить. Ну тобто абсолютний бред. І з іншої точки зору, звичайно ж, це повне зачищення зараз Росії як винуватиці в цьому терористичному акті. Зверніть увагу на явний дуже кричущий приклад німецької газети «Більд».
яка спочатку написала про Росію, а потім все повидаляла, вичистила весь матеріал, абсолютно. І, звичайно, на це ми зараз максимально звертаємо увагу. Ми маємо чітку позицію українського ем зе ес. Вчора було проведено низку заходів на різних рівнях, починаючи від засідання ер ен бе о і далі, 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 і щоб інформаційно підтримати цю тему. Звичайно, гуманітарний аспект сьогодні найважливіший, щоб допомогти людям з відповідною евакуацією. Але зараз ми потребуємо, дійсно, Україна зараз потребує підтримки. Бо якщо ми пропустимо е, цей м'яч з інформаційної точки зору, то це дасть можливість росіянам в майбутньому, е, е, ну, фактично, їх підштовхне до можливих е, провокацій на Запорізькій АЕС. І в цьому зараз найбільша е, небезпека, найбільша проблема. Тому дійсно е, ми маємо закликати світ до більш однозначної позиції.
Також, власне, ООН провела засідання стосовно підриву Каховської ГЕС із черговим висловленням занепокоєння та закликами до припинення війни. Чого б ще очікувати, та? Наводимо зараз ключові тези виступу представника України Сергія Кислиці. Використовуючи тактику спаленої землі, в цьому випадку затопленої землі, російські окупанти, по суті, визнають, що ця територія не належить їм, вони не можуть її утримати. Росія контролювала Каховську ГЕС понад рік, неможливо підірвати дамбу ззовні, це результат підриву росіянами. Минулого тижня Росія також ухвалила постанову, яка до двадцять восьмого року зупиняє розслідування аварій на небезпечних об'єктах, що сталися внаслідок воєнних дій і терактів на тимчасово окупованих територіях України. Також Кислиця зазначив про те, що Росію потрібно знешкодити, а не умиротворювати. Це буде найбільший вклад у безпеку регіону і світу загалом. Що цікаво, то це те, що Китай і Об'єднані Арабські Емірати традиційно закликали до припинення бойових дій шляхом переговорів та утримались від звинувачень на адресу Російської Федерації. Власне, розкажіть про ваші враження, про ваші очікування від цього засідання ООН стосовно підриву Каховської ГЕС.
Ну, я скажу чесно, доволі песимістично у мене, ну, я дивився на це засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй, бо е, чомусь ця ситуація стала зараз е, потужним аргументом у тих країн, які вимагають швидких е, результатів миротворчих, за, ну, та, ну, щоб зупинити на нинішньому стані, заморозити і розійшлися. Тобто забути про всі півтора роки е, атаки Російської Федерації, їхньої окупації, ну і фактично розійтися на тому, які у кожного є досягнення і все, і кожен займається своїми справами. Бо насправді, зверніть увагу, позиція того ж самого офіційного Пекіну, Позиція низки африканських держав, те ж саме Об'єднані Арабські Емірати, те, що ви назвали, вони говорили дійсно синхронно. Вони починають всіх закликати до миру, вони починають закликати до припинення бойових дій і так далі. Таке враження, що українські війська самі свою територію атакують, самі нищать власні землі, самі плюндрують українські будинки. Ну, слухайте, ну це ж маразм повний, дійсно маразм. Ну, десь же має бути межа цього. Ні, навпаки, вони зараз посилюють і намагаються посадити Україну і Росію за стіл перемовин. Звичайно, нинішній Україні це жодним чином не підходить. Ми далі продовжуємо свою боротьбу, але факт лишається фактом. Дійсно, на світовій арені, з, ну, якщо говорити загалом, не про наших безпосередніх партнерів там з коаліції «Рамштайн», а якщо там і приєднувати і глобальний південь, той же Китай, звичайно, оці голоси, вони звучать все гучніше. І дійсно, це проблема, з якою нам треба буде боротися вже зараз, бо війна, на жаль, продовжується. І Україні в той час, як ми будемо звільняти власні території, потрібен потужний дипломатичний тил. Ну, я думаю, що все рівно ситуація зараз не безнадійна, і я думаю, що попереду, ми знаємо, готується міжнародний саміт миру до п'ятисот днів від початку широкомасштабного вторгнення. Я думаю, там Україна вкотре нагадає центричність власної української формули миру, як саме ми маємо долати Росію і завершувати цей конфлікт.
Власне, позиція Китаю і Об'єднаних Арабських Еміратів. Це насправді катастрофа масштабного значення. Ви про це вже також зазначали на початку нашого етеру, але ми не побачили якихось різких змін від Китаю, ми не побачили змін риторики від країни, від Об'єднаних Арабських Еміратів. Що взагалі мало б статися, аби ми побачили от подібні зміни, і чи взагалі є в планах, до прикладу, того ж самого Китаю все ж таки займати позицію більш таку, ну, скажімо так, бути на боці України, аніж на боці Росії?
Я думаю, що в плані Китаю для нас найбільшим виграшем буде збереження Китаю як третьої сторони. Все-таки ми бачимо, що зараз і російська дипломатія, і російська пропаганда роблять все, щоб показати Китай саме як беззаперечного союзника Росії. Китай же зараз використовує Москву як свого васала. Це треба, ну, розуміти все-таки різне позиціонування. І ми бачимо навіть в економічній сфері, коли Китай відмовляється від е, там, пришвидшення там, будівництва там, е, газопроводу «Сила Сибірі два» і ще там низка питань. Тобто воно показує, що Китай веде свою гру насправді в цій ситуації. Просто вони не хочуть, щоб Сполучені Штати і та коаліція, яку вони зібрали довкола себе для підтримки України, е, щоб досягали результатів, Росія там повністю склалася. Ну, зараз Китаю це невигідно, треба розуміти. Але для України, звичайно, ми маємо зараз контактувати з офіційним Пекіном для того, щоб зберегти їх в тому, в тому позиціонуванні, в якому вони зараз знаходяться. Але, знову ж таки, <clears throat> виходячи з тієї жахливої катастрофи, яка сталася, я думаю, що ми можемо знайти е, інших союзників сьогодні. Наприклад, я хочу нагадати нещодавню заяву е, керівництва Південної Кореї, які заявили, що у разі безпосередньої атаки на цивільне населення ця країна е, буде, ну, буде розглядати питання про прямі поставки зброї Україні. Що зараз відбулося? У всіх міжнародних документах, в міжнародному кримінальному праві, всюди е, дамби є, вони навіть можуть використовуватися з подвійним призначенням, але все рівно вона е, класифікується як е, цивільний об'єкт. І те, що сталося сьогодні, насправді це є потенціал навіть для збільшення допомоги Україні. Тому це треба зараз використовувати, бо, звичайно, чим більше зусиль ми будемо докладати, тим швидше ми подолаємо російського ворога.
У нас, власне, на носі саміт миру, про який ви зазначали, який готується до п'ятисот днів ведення широкомасштабної війни проти держави-агресора. В нас на носі, власне, саміт НАТО у Вільнюсі. Хотів запитати наступне, чи вдасться військово-політичному керівництву от цей, власне, теракт перевести в якісь певні політичні дивіденди для нашої держави? Тобто, власне, про ті самі гарантії безпеки зараз мова буде йтись на саміті НАТО, власне, чи все ж таки Україна отримає вже конкретний там крок або план щодо вступу, власне, в цей альянс? І чи побачимо якісь реальні предметні напрацювання на саміті миру, який от організовується до п'ятисот днів?
Ну, якщо говорити про саміт НАТО, звичайно, ми маємо доносити реальну ситуацію до наших партнерів, до кожного з тридцяти одного члена НАТО. Надію, що Швеція все-таки вирішить проблеми з Туреччиною, як це вже заявляв пан Столтенберг. Але, ну, маємо розуміти, що я продовжу там відповідь з попередньої е, своєї реляції про те, що е, все-таки це є аргументація в тому числі для е, адептів швидкого рішення, ну те, що відбулося. І, звичайно, вони можуть почати казати, що от бачите, е, Росія абсолютно, е, ну, вона неадекватна, і в таких умовах там Україну нібито не варто швидко приймати до НАТО. Ну, тобто, це аргументація як сьогодні, сьогодні до безпосередніх друзів нашої держави, так і для опонентів з точки зору швидкого вступу в НАТО. Але, тим не менше, я переконаний дійсно, що все рівно нам вдається сьогодні переконувати більшу кількість держав. Зверніть увагу, президент звернувся до засідання Бухарестської дев'ятки, яка в Братиславі зустрілася перед самітом НАТО для того, щоб скоординувати власні позиції. І я думаю, що якраз отак поступово, так, тактикою малих кроків ми зараз дійсно, ми все сильніше у нас з'являються шанси отримати ту дорожню карту, про яку ми говоримо. Але, звичайно, це питання буде вирішуватись, я думаю, все рівно перед засіданням цього саміту у Вільнюсі. Але стосовно саміту миру, Ну, ми розуміємо, що це буде майданчик саме як для союзників України з точки зору досягнення миру, так і ми знаємо, що туди мають запрошувати і опонентів нашої версії, тобто це буде опозитна сторона, і це змога буде України та наших партнерів переконати більше країн, щоб доєднатися до української формули миру, яка, нагадаю, здебільшого була підтримана резолюцією Генасамблеї ООН до річниці широкомасштабного вторгнення. Тобто на сьогодні це центральна лінія, по якій має йти сьогодні світ для досягнення миру, а не оці численні е, мирні плани, уже там Індонезія, там Китай, е, Папа Римський, ще бозна хто. Головне, щоб, знаєте, замилити основну е, тему українського мирного плану. Тому, звичайно, я думаю, що цей саміт матиме свій позитивний ефект.
Власне, щодо гарантій безпеки, то вчора на прес-конференції з представниками ЗМІ Володимир Зеленський зазначив, що постачання Україні озброєння – це вже одна із гарантій безпеки, яку ми отримуємо наразі. І, власне, я хочу запитати вас про літаки, тому що вчора президент на цій ж прес-конференції розповів про те, що в нього був дуже радісний день, коли вони, власне, якщо не помиляюсь, в Молдові обговорювали з партнерами питання постачання Україні літаків, і одна з європейських країн зазначила про те, що вона готова передати нашій державі літаки в певній кількості, але поки це було все на словах, поки немає там підписаного це на папері, умовно кажучи, немає документу певного про це, так? І от, власне, хотів би запитати, чи події на Каховській ГЕС пришвидшать підписання подібного документу, пришвидшать постачання, навчання пілотів на літаках, постачання літаків, підготовку інфраструктури на території нашої держави під ці літаки?
Виходячи з попереднього досвіду нашої співпраці в рамках і коаліції «Рамштайн», і безпосередньо двосторонніх відносин з нашими партнерами, звичайно, подібні дії з боку Російської Федерації, на жаль, ну, розуміємо, що не позитивний все-таки меседж, але все рівно вони е, збільшували підтримку нашої держави. Тобто е, це створювались чергові граблі для Російської Федерації. Тобто, звичайно, ну, для нас недобре, коли знищуються там, відповідно, на наші території, знищуються наші міста, і відбувається екоцид, і все інше, що сьогодні робить Російська Федерація. Але об'єктивно так, це посилює допомогу Україні. І плюс, знову ж таки, зверніть увагу, мова зараз іде не лише, наприклад, про тих лідерів, з якими зустрічався президент Зеленський в Молдові. Зараз, наприклад, злито в інформаційний простір тему про переговори з Австралією, про їхні літаки «Хорнет». Тобто ми бачимо, що авіаційна коаліція виходить далеко за межі восьми країн, про яких говорить сьогодні українське керівництво. Тому, я думаю, звичайно, це питання зараз буде максимально форсоване і, ну, як мінімум, до середини, середини осені ми можемо бачити вже якусь конкретику. Звичайно, там якісь відбулися дивні заяви з боку нашого прем'єр-міністра Шмигаля, який сказав, що вже наші полетіли навчатися там у Великобританію. Потім кажуть, що ні, ні, почекайте, ще, ще фальстарт, фальстарт. Але, звичайно, я думаю, що все рівно цей процес буде максимально пришвидшено і результати досягнуті, ну, просто феноменальними темпами. І це було б абсолютно нереально, якщо б ми дивилися з точки зору, наприклад, січня місяця цього року. Тобто події дійсно пришвидшуються і ці все, це все бачать.
Пане Ігоре, дякую вам наразі за те, що були разом із нами. Ігор Чаленко, політичний експерт, детальніше обговорювали події на Каховській ГЕС, а також, власне, реакцію цивілізованої спільноти на це. Дякую ще раз, що були разом із нами.
Дякую вам.